Вітаю, мої любі друзі та підписники, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я, напевно, зроблю найкоротший відеоогляд зі своїх, так як я мало знаю про цю посилку. Це кварцовий резонатор на 16 МГц. Мегагерц. Я відкрию вам, покажу. Прийшов також він з аліекспрес. І сьогодні без допомоги інтернету я про нього розказати толком нічого не зможу. Тому я зайшов у Вікіпедію і зараз буду розказувати. Отже, з вигляду він ось такий от маленький, в металічній коробці. Зверху на ньому написано 16.3 нолики, тобто 16 тисяч. А потім написано G31. Не знаю, може комусь це допоможе. Ось. Металічний з двома ножками. Він тримає частоту 16 МГц, використовується він на платах Arduino, як написано. Ось є його схема. Не знаю, чи це комусь поможе. От. Єдиний мінус те, що я знайшов на російській мові. Ось. Ну, взагалі мало що я можу сказати про це. Ось є його фото у розборі, в розібраному стані. От. Але толком я нічого не знаю. Тому ссылка, як завжди, під відео. Ось їх ціла кучка тут. Навіть візитку китаєць поставив. Більше я не знаю, що казати. Кому цікаво, подивляться по ссылці, це вже для радіолюбителів. Я ще до такої степені не доходив і такими деталями не цікавився. Тому на цьому сьогодні все. З вами був Тарас Поповський. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, якщо щось не зрозуміло. До побачення.